Доєднуємо до нашого етеру Владислава Волошина, полковника, речника Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, вітаю вас. Дякую, що знайшли для нас час та можливість.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отже, Сили оборони не лише звільнили Малі Щербаки, а й просунулися на три з половиною кілометри. Ну, в умовах теперішньої війни це немало. Чи можемо ми говорити про новий контрнаступ на півдні? Ну так, обережно.
Ми можемо говорити лише про те, що Сили оборони України покращили тактичне положення. Скільки б вони не просунулися, сьогодні міряти і говорити, що ми маємо якісь результати, наразі дуже рано. Тому що необхідно не лише звільнити наші території, а їх утримати. Тобто, дійсно, внаслідок вдалих пошуково-ударних дій наші штурмові підрозділи покращили тактичне положення біля населених пунктів Щербаки і Малі Щербаки. До цього е, ці населені пункти перебували під контролем Сил оборони України. Е, наші бійці з штурмових підрозділів лише підтвердили, що це наша земля, і вони примусили ворога втратити будь-які сподівання на те, щоб зайти в ці населені пункти.
А, згадаємо також, що росіяни просунулись до Малих Щербаків на початку літа, і відтоді село перебувало або ж в сірій зоні, або під постійним контролем ворога. Чи вдалося за цей час окупантам налаштувати логістику якусь, чи вдаються вони до спроб повернути контроль? Яка зараз ситуація?
Росіяни вздовж всієї лінії бойового зіткнення у нашій операційній зоні намагаються, по-перше, відсунути наші підрозділи, наші, е, посунути наші позиції в глибину нашої оборони і якнайдалі намагаються просунутися також на нашу територію. Щодо ділянки бойового зіткнення, де були Малі Щербаки, е, там дійсно вони намагалися провести декілька штурмових дій і просунутись, проте ми їх туди не пускали. І ну, сьогодні, сьогодні важко розповідати про контроль якоїсь території, тому що контроль цей часто здійснюється і застосуванням великої кількості різних дронів, великої кількості різних безпілотних систем. Там навіть може не бути наших бійців, але ми ці позиції контролюємо. Тому е, говорити, що росіяни десь просунулись, та, теж так не можна, тому що вони на ці позиції зайти не могли.
Також, пане Владиславе, хочу запитати, яке стратегічне значення має населений пункт?
Ну, цей населений пункт, він знаходиться неподалік Оріхова, і контроль, з одного боку, він, з нього відкриваються шляхи на те, щоб із заходу атакувати Оріхів. Крім того, з нього також можна далі розвивати успіх, намагаючись взяти логістичні шляхи, які йдуть із Запоріжжя до Оріхова, до Комишувахи, ну і далі. Це доволі, скажімо так, значимий населений пункт. Як, ну, в нас взагалі немає незначних населених пунктів, і ми за кожен сантиметр е, намагаємось триматися, утримувати і знищувати ворога.
Пане Владиславе, ви згадали Оріхов. А до яких так, до якої тактики вдається ворог саме на цій ділянці фронту?
Ну, у нього тактика одна. Минулого тижня противник намагався біля Новоданилівки і Новоандріївки провести, скажімо, штурмові дії малими групами піхоти. Ну, крім того, противник постійно завдає обстрілів і завдає ударів по наших позиціях. Тактика його – це зруйнування фактично всіх позицій, всіх укріплень, всіх укриттів і е, спроба зайти малими групами піхоти. До подібної тактики він не лише біля Оріхова, е, крім того, е, біля Малої Токмачки намагався також діяти подібним способом. Ну і взагалі у нього на півдні така тактика, тому що застосування бронетехніки, штурми великими колонами, великими е, скупченнями техніки він тут не застосовує, тому що його далеко видно і ми його знищуємо ще на вихідних позиціях, ще на, скажімо, на тих рубежах, де він не вступає ще у бій.
Пане Владиславе, ще хочу вашу думку почути. За даними ранкового зведення Генштабу, на Придніпровському та Гуляйпільському напрямку окупанти не проводили наступальних дій. З чим це пов'язано? Знову ж таки, хочу ваш коментар почути. Та чи покинули загарбники спроби форсувати Дніпро?
Противник проводить перегрупування. Якщо він не штурмує, не проводить активні штурмові і наступальні дії, ну тут не наступальні більше, тут штурми малими групами піхоти, то він проводить перегрупування. Сьогодні, щоб проводити штурмові дії, їх потрібно здійснювати з передових позицій. А між передком і е, позиціями е, ще є кіл-зона. Тож, щоб доставити цих е, штурмовиків на передові позиції, це теж певні операції. Перегрупування – це теж доволі складна, складна, скажімо так, е, дія. І противник теж їх робить досить, е, ну, ризиково, тому що ми відрізаємо ці тили.
Ще хочу запитати, у нас є буквально півтори хвилинки, пане Владиславе, про ситуацію біля Антонівського мосту. Чи вдаються там росіяни до штурмових дій, чи намагаються вони там щось робити?
Ну, сьогодні вони не штурмували за минулу добу, а за минулий тиждень зафіксовано близько п'ятнадцяти таких бойових зіткнень. Тобто вони не полишають спроб витіснити нас від, з наших позицій біля Антонівських мостів і проводити далі якби свої штурмові дії.
Я вам дуже дякую, що доєдналися сьогодні до нашого етеру, що допомогли розібратися по напрямках, хоча я розумію, що а, кожен день змінюється ситуація. Тут можна, знаєте, вмикати вас і вранці, і в обід, і ввечері буде вона змінюватися, але головне, що Збройні сили України стоять за всіх нас та й за всю Європу, як би там не казали. Пане Владиславе, дуже дякую вам, нашим глядачам нагадую, Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України, був на прямому зв'язку з «Апостроф День».